Привіт! Мене звуть Ріма, це програма «Сьогодні в місті», в якій ми розповідаємо, що і як працює або не працює в нашому місті. У нашій програмі ми зазвичай зазираємо за ті двері, які закриті для пересічного громадянина. Кожен із нас хоча б раз у житті відправляв або отримував листа. Та мало хто замислювався над тим, який шлях долає лист від відправника до отримувача. Сьогодні в місті ми вам розкажемо і покажемо шлях листа. Літочислення Державної пошти України ведеться з тисяча сімсот шістдесят п'ятого року, коли Малоросійська колегія, центральний орган державного управління Російської імперії, видала указ про створення урядової пошти, якою користувалося і населення. Перші згадки про поштову станцію в місті Суми відносяться до тисяча сімсот восьмого року. У цей час йшла російсько-шведська війна, і своєчасна доставка інформації мала надзвичайне значення. У тисяча вісімсот шістдесят восьмому році почала діяти земська пошта в Сумському повіті, а в тисяча вісімсот сімдесят сьомому році міська в Сумах. Приміщення міської поштово-телеграфної контори знаходилося і знаходиться донині на вулиці Воскресенській, тринадцять. Місією Укрпошти є надання на всій території України універсальних послуг поштового зв'язку визначеного рівня якості, а також фінансових, транспортних та інших загальнодоступних продуктів. Загалом в Україні понад п'ятнадцять тисяч відділень поштового зв'язку, десять тисяч знаходяться у сільській місцевості. Укрпошта здійснює безпосередню доставку пошти майже до п'ятнадцяти мільйонів абонентських поштових скриньок, прямий поштовий обмін із сімдесятьма двома країнами світу, десятки мільйонів поштових переказів. Близько вісімдесяти сюжетів художніх та стандартних поштових марок, понад двісті сюжетів художніх маркованих та немаркованих конвертів та понад сто двадцять сюжетів художніх маркованих та немаркованих карток випускаються щороку. В історичному центрі нашого міста розташувалась будівля одного з відділень пошти. І тут воно знаходиться з тисяча вісімсот сімдесят сьомого року. Кинувши листа до поштової скриньки, ми подумки рахуємо, через скільки днів адресат його отримає. Тож давайте перевіримо, куди він потрапить та що з ним буде.
У поштові скриньки опускаються для відправлення за призначенням звичайні листи у поштових конвертах розміром до ста шістдесяти двох на двісті двадцять дев'ять міліметрів. Листи, які за розмірами неможливо опустити в поштову скриньку, подаються для пересилання безпосередньо на пошту. Для зручності відправників письмової кореспонденції по місту Суми розміщено дев'яносто дев'ять поштових скриньок.
На кожній поштовій скриньці зазначаються дні та час, коли листи виймаються. Якщо ви хочете, щоб лист був відправлений саме в той день, коли ви його кинули туди, потрібно це зробити до шістнадцятої години. А скажіть, а скільки ви за день об'їжджаєте поштових скриньок?
Больше двадцати.
двадцять. І що, всі пам'ятаєте на пам'ять?
Конечно.
Це важко?
Да нет, за, просто за такое количество времени, что я работаю, уже выучил все наизусть.
Майже кожної програми ми стикаємось з таким написом, але сьогодні в місті проведуть вас за будь-які двері і покажуть, що там відбувається.
Вийнята із поштових скриньок та прийнята у поштових відділеннях, письмова кореспонденція сортується та перевіряється тарифікація. Пріоритетна письмова кореспонденція формується в окремі постпакети і негайно передається на відправку. Неоплачена або не повністю оплачена письмова кореспонденція з пошкодженими, забрудненими оболонками або з надписами, наклейками і знаками на адресному боці, без зазначення індексів від юридичних осіб, повертається відправникам.
В середньому за добу із поштових скриньок міста Суми дістають приблизно чотири з половиною тисячі простих листів. І вони потрапляють сюди, у цех обробки пошти Сумської дирекції «Укрпошта». Можливо, десь тут є і наш лист.
Штемпелювання письмової кореспонденції здійснюється в цеху оброблення пошти перед детальним сортуванням. Письмова кореспонденція сортується за категоріями та напрямками: пріоритетна, міжнародна, місцева, обласна, іногородня.
Міжнародна письмова кореспонденція виділяється в окремі мішки або ящики, які направляються до місць міжнародного поштового обміну. Вся поштова кореспонденція дотримується нормативних строків пересилання. Нормативи встановлюються в залежності від виду відправлень та маршруту.
В залежності від різних умов, строк доставки простого листа варіюється від двох до шести робочих днів.
Протягом шести місяців зберігаються вийняті з поштових скриньок прості поштові картки та листи без адреси або з неповною чи скороченою адресою, посилки з пошкодженими адресами та поштові відправлення, пошкоджені під час обробки чи транспортування, які неможливо відправити за призначенням або повернути відправнику. Листи та їх оболонки знищуються таким чином, щоб забезпечити збереження таємниці листування.
Раніше сортувальники були паперовими, та від нещодавно вони стали автоматизованими, і робота значно спростилась. Обирається видання, яке необхідно розкласти у мішки для поштових відділень. Якщо відділення отримує це видання, проти нього вмикається цифра, яка означає кількість примірників. Вся поштова кореспонденція відправляється автомобільним транспортом різного розміру, від маленьких до великих. Це залежить від того, скільки пошти відправляється. Для пересилання пріоритетних відправлень у Сумській дирекції існує два маршрути – Суми-Полтава-Харків та Суми-Київ. Якщо ви хочете, щоб ваші листи надійшли якомога швидше, треба скористатись саме цією послугою.
I can't feel
В Укрпошті успішно діє додатковий сервіс «Кур'єрська доставка». Кур'єр приїде до вас додому або на роботу і забере лист, після чого він попаде до адресата або у цех оброблення пошти, якщо цей лист назначений в інше місто.
У той же день він буде відправлений. В пункт призначення лист прибуде через один-два дні. А там, за бажанням клієнта, лист буде вручено адресату з кур'єрською доставкою відразу по прибуттю.
А ось так виглядає одна з найбільших сортувальних баз у світі, яка знаходиться у Бельгії. Її площа понад сто двадцять тисяч квадратних метрів. Вантажів сюди надходить близько півтори тисячі тонн на добу. Весь процес максимально автоматизований. Система обробляє понад шість з половиною тисяч відправлень на годину. Сьогодні можна відмітити такий напрям, як посткросінг. Це дуже захоплюючий процес міжнародного поштового обміну художніми картками. Будь-який мешканець планети завдяки інтернету може обрати випадкового адресата і надіслати йому яскраву листівку традиційною живою поштою. Отримати маленький мистецький витвір та ще й з відбитком поштового штампеля іншої країни – справжній подарунок для всіх поціновувачів художніх поштових карток і марок. Тим більше, що жоден відправник не залишиться без подібного подарунка у відповідь. Адже система працює за принципом «ви відправили і вам відправили». Листи для міста Суми після сортування за призначенням відправляються з цеху оброблення пошти до відділень поштового зв'язку. Далі письмову кореспонденцію доставляють листоноші.
Чим ви займаєтесь зараз?
Зараз сортирую листи листоношам. Є своє віконце. Вона приходить, бере свої листівки, розложує по ходу, як вона йде.
Провівши майже повну робочу зміну на підприємстві «Укрпошта» та дізнавшись багато цікавого, тепер я точно знаю, який шлях долає конверт. До речі, мій лист я отримав. Точно знаю, це мій. І отримали ми його вчасно. На сьогодні це все. Зустрінемось на каналі Р Т С.